Дорогі друзі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні пропоную вам приготувати низькокалорійний десерт брауні всього з трьох інгредієнтів. Цей десерт підійде тим, хто слідкує за своєю фігурою, здоров'ям, а також не любить довго стояти біля плити. Для цього нам знадобиться 2 банани, їх потрібно почистити від шкіри та невеликими шматочками поламати і покласти до чаші блендеру. Банани рекомендую обирати спілі, тоді десерт вийде солодшим. А також нам знадобляться 2 великих курячих яйця. Додаємо їх до бананів. Окремо в мисці з'єднуємо какао з розпушувачем, перемішуємо та додаємо до чаші блендеру. Вмикаємо блендер та збиваємо всі інгредієнти до однорідності. В результаті отримуємо ось таку рідкувату масу однорідної консистенції без грудочок. Для випікання брауні я обираю ось таку роз'ємну форму діаметром 18 см. Дно форми потрібно застелити пергаментним папером. Змащувати нічим не потрібно. Готову масу виливаємо до форми та випікаємо у розігрітій духовці при температурі 170 градусів орієнтовно 35-40 хвилин. Готовий десерт охолоджуємо у формі при кімнатній температурі, а тоді виймаємо його з форми та за бажанням поливаємо розтопленим чорним шоколадом. Рекомендую вам обирати чорний шоколад з високим вмістом какао без цукру. Друзі, погодьтеся, що все геніальне просто. Мушу вам зізнатися, що я сама підсіла на це брауні, адже це дуже смачно, а також низькокалорійно, що не менш важливо для нас, дівчат. Цей десерт однозначно вартує того, щоб його приготувати, адже він зовсім не відрізняється за смаковими властивостями від звичайних десертів. Обов'язково приготуйте та діліться в коментарях, чи сподобалось вам. Смачного!